Вітаю вас, друзі! Сьогодні оглядаємо томати. Це основні томати, які я вирощую цього року. От зараз тут представлені всі гібриди, окрім Солароса, його вже немає. От. А так, в принципі, всі тут, які є. І один ще Сімон, він у нас знаходиться на іншій ділянці, тому я в кінці відео покажу, як виглядає, який має вигляд саме той томат. Тут почнемо ми, значить, із Іннова Україна. Їхніх гібридів у нас їх тут представлено два. От є отакий Еванс, це сливка. Зараз я її розріжу, покажу, як вона у нас виглядає всередині. Ну от, в розрізі він виглядає отак. Солодкий, смачний, в принципі. Томат на наступний рік обов'язково ми його будемо садити. Такий він гарнюнький. Сливочка така. Ну і, в принципі, користується популярністю на ринку. Беруть його дуже добре. От. Так. Наступний у нас претендент — це томат Монк. Весь великий, отакі вони. Я, ну, зриваємо, як бачите, такі ми є і стиглі, і полустиглі, але тому що в нас немає часу просто ходити їх по одному зривати. От такі зараз розрізаємо, я покажу, як він, який має вигляд всередині. Ну от, в принципі, такий, як і на картинці, такий він і всередині. Теж м'ясистий, солодкий, гарно підійде як для томатів, так і для соку. Гарнющий. Також виробник Іннова Україна. На наступний рік, скоріш за все, ми його й посадимо, так як він менш вражався хворобами, на відміну від томата Бобкат. Бобкат кожен рік також садили, був теж великий, гарний томат м'ясистий, але чомусь він дуже вражається хворобами. Чого не скажеш от якраз про томат Монк. Тому цей томат, я думаю, на наступний рік обов'язково посадимо. Так, наступний у нас є Pink Hit. Ці поки відкладаємо в сторону. От, томати. Є Pink Hit, рожевий, також м'ясистий, солодкий, гарний томат. Зараз розріжемо, покажу, який має вигляд всередині. От. Теж дуже м'ясистий, соковитий, гарний, як ви бачите, томат. Саджу його вже третій рік. Дуже мені подобається він. Також йде гарно як на різні пасти, так і на соки. Ми з нього сок робимо.
Ну, але я знаю, що і роблять також і пасти, і додають в різні там е, салати і так далі. Теж крутий, але насіння дуже дороге його. Він, я точно вам не скажу, але сто насінин буде коштувати в районі гривень п'ятсот, чотириста п'ятдесят, десь отак. От, але воно того коштує. Я вам одразу можу це заявити. Так, наступний томат це сашер, чорний. Зараз розріжу, покажу, як виглядає він всередині. Ну, от такий має вигляд. Дуже смачний, дуже солодкий. А ще він довго зберігається. Приблизно тижнів два-три можна його зберігати, нічого йому не буде. Гарний томат. Також висаджую вже років три його. Дуже подобається він нам. Ну і оскільки ми цей чорний перевірили, покажу вам його брата, Біг Сашер. Він трошки більший, приплюснутий, на відміну від самого Сашера. Зараз розріжу, покажу, який має вигляд всередині. Так, цей всередині, як ви бачите, більш червоніший, такого вишневого кольору. От. Але за смаком такий самий солодкий і смачний. Також з нього робили ми сік, пробували. Незвичний чорний виходить, але в принципі звичайний смачний сік. От, солодкий. Так. Також ці чорні не дуже вражаються хворобами. Як цього року багато дуже захворіло, то в принципі і Сашер, і Біг Сашер нормально витримали. Теж були певні ознаки, але нічого страшного. Також є помідор ка ес тридцять дев'ять два нуль. Ну, вважається чорним, але чорного у нього тут таке. Буває отут зверху, а буває збоку. Тріскається, це його специфіка, майже весь він потрісканий. <clears throat> Але його консервують і, в принципі, нічого, нормально все. Зараз розріжемо. Ось такий вигляд має. Менш солодкий, ніж Сашер, але теж, в принципі, невеличка є кислинка в ньому. Але він дуже також смачний і дуже соковитий. От. І дуже-дуже він врожайний, його дуже реально багато. Тому рекомендую. Такий от гарний томат. Так, наступний. Асвон, мій улюбленець. Зараз розріжу, покажу, який має вигляд.
От, Асвон. Отакий він із середини, смачний, солодкий. І дуже його також полюбляють на базарі, беруть на ура. Мені він сподобався, насіння недороге, також не дуже примхливе в вирощуванні, тому на наступний рік обов'язково висадимо його. Такі гарнюні помідорчики. Наступні у нас ідуть жовті. Наступний у нас нуксі. Зараз розріжу, покажу вам. Ну от, помідорчик нуксі. Надзвичайно солодкий, десь на рівні з Сашер Біг Сашер. От. І дуже-дуже м'ясистий. Хоча і жовтий не підходить на соки. Ну, точніше, його не беруть на соки. На соки він підходить. Ми робили з нього сік, він просто жовтий виходить. А так от такий має вигляд дуже м'ясистий і класний помідорчик. Соковитий, бачите? Непримхливе вирощування також. Наступний претендент — це томат Ямамото. Також жовтий. Зараз розріжу, вам його покажу зсередини. Цей більш жовтий, як ви бачите, всередині. Також м'ясистий, солодкий. В принципі, всі жовті дуже солодкі помідори. Цей у нас іде більш помаранчевий, якщо ви бачите. От, а цей у нас іде більш жовтий, але також м'ясистий, також гарний і смачний. Також не дуже примхливий в вирощуванні, як і всі решта в основному. Так, наступний у нас є отакий ще, це Айсан. Зараз розріжу, покажу вам його. Цей взагалі помаранчевий, бачите, такий дуже-дуже прям помаранчевий на фоні решти. Але дуже м'ясистий, от, дуже м'який, тому довго не зберігається, це його мінус. Але також непримхливе вирощування і також гарно виріс і дуже врожайний. Наступний претендент — це Yellow River, така слівка. Також жовта, зараз розрізаю і покажу. Ну, от така всередині жовта вся. От. В принципі, смачна. От. Не, нічого такого особливого в ній немає, але, але також смачний. Непоганий. Для консервування дуже беруть непогано. Е, особливо там асорті якесь зробити з такими там чорними, червоними і жовті, воно дуже прикольно виглядає. Так що от, от основні помідори, які ми вирощуємо цього року, такі от вони мають вигляд. Зараз ще покажу вам помідор Сімон, розріжемо. От, і також порівняємо.
А от, власне, і Сімон власною персоною. Тут теж томату вже є. І чимало, бачите, отакі вони гарнюні у нас тут висять. Зараз ми виберемо найстигліший. Ну от, наприклад, отакі от китиці. Бачите, які у нього. І отакий от має вигляд, власне, сам томат. Я вже, скажу чесно, куштував його, тому я знаю, який він, а вам зараз покажу. Зараз поставлю на паузу на секундочку. Так, отакий має вигляд. Дуже м'ясистий, хоча й сливка, але дуже м'ясистий. Ну, він для банок то може і не дуже і підходить, бо витягнути потім його з банки дуже буде велика проблема. Але сам по собі томат смачний і, як ви бачите, дуже м'ясистий. Непоганий томат. Він у нас не ранній, більш такий середній, але, але, ну, ріс він гарно і, в принципі, не примхливий. На цій діляночці тут були б у нас попалені баклажани, то я дуже за нею вже і не доглядав, якщо чесно, ви самі бачите, що тут вже все заросло. От. Ну, а він от сам по собі ріс, як ви бачите. Більш-менш є де-не-де, он бачу ознаки фітофтори, але це вже, скоріш за все, зараз вона з'явилась, тому що у нас вже пішли холодні ночі і буває таке, що і стоїть туман. Тому от, ну, нічого тут дивного я не бачу. А так, в принципі, самі помідорки гарні. Ось такі от, бачите, які гарнющі, великі, от крупні. І нова Україна, вам величезний привіт. Гарний томат. Скоріш за все, на наступний рік я його також посаджу. Я брав тут для проби всього, мабуть, двадцять насінин, я вже точно не пам'ятаю. От, отаке воно у нас і виросло. Гарне. От великий, бачите, дуже великий томат. Насправді, блін, а як його витягнути звідти, ладно. Туди не полізем, щоб не роздавити. Отакі от вони. На базар я ще їх не зривав, будемо вибирати сьогодні-завтра, можливо. На базар ще не возив, не знаю, як його будуть купувати, але схоже, схоже був теж, здається, Еванс, назва його. То брали непогано. Він теж такий, ну, більш-менш сливка. От його брали непогано на базарі. Тому спробую це і відвести. От, можливо, і зацінять люди. Все будемо бачити по ходу. В общем, такі у нас справи, друзі. Ви не забувайте підписуватись. Ну, всі крім москалів, звісно ж. Ну, а на цьому тоді всім до побачення і обов'язково ставимо вподобайки.